Мої щирі вітання. Скажіть чесно, ви коли-небудь думали створити власний канал на YouTube? Я думаю, що задумувалися, але не знали, з чого почати. Страшно зробити перше відео, страшно, що ніхто не буде дивитися, страшно, що ви зробите щось не так. Я пройшов цей шлях на власному досвіді, пробував різні теми, помилявся, міняв формат. Деякі мої відео майже ніхто не дивився, але згодом канал почав рости. У цьому відео я покажу, як реально створити власний канал на YouTube, без ілюзій і складних термінів, так як я зробив би це сьогодні з нуля. Я прийшов у YouTube після шістдесяти років, без студії, без освіти блогера, через помилки, сумніви і експерименти. Я записав понад п'ятдесят відео, які майже ніхто не дивився, міняв теми, шукав себе і лише згодом знайшов формат, який дав ріст каналу і дав мені підписників. Я пройшов шлях, який проходять і молоді блогери. Може, трохи довше, бо молодь набагато кмітливіша і все схоплює швидко і на льоту. І одразу скажу головне. YouTube доступний усім, як юним, так і у зрілому віці. Шлях на YouTube майже ніколи не буває прямим. І мій шлях був не прямою лінією, а суцільним експериментом. Багато хто думає, зараз я оберу тему і канал піде вгору. На практиці все інакше. Наприклад, я експериментував роками, пробував різні теми, шукав не алгоритм, а себе. І це нормально. З чого починався мій особистий шлях? Я почав з притч. Записав понад п'ятдесят відео. Я спеціально добирав їх, переробляв, і вони досі є на моєму каналі. Це був спокійний філософський формат. Але він давав невеликі перегляди, майже без росту. Та це був мій старт. Потім були відео про подорожі, бо я багато подорожував по Європі, бував на Кубі. Я показував міста, пам'ятники, визначні місця, розказував про свої враження. Я шукав формат, у якому мені комфортно говорити, і тему, яку я знаю. Далі прийшла тема еміграції, пов'язана з моїм тимчасовим переїздом у Канаду з початком війни. І ось тут сталося важливе.
Коли тема збігається з реальністю. Після початку війни тема еміграції стала болючою для багатьох українців. Я почав ділитися, як оформляти документи, як летіти, що чекати в дорозі, як адаптуватися в Канаді, як шукати житло і як вчити мову, як не зламатися психологічно. Я не був експертом з дипломом, я просто говорив з власного досвіду. І саме ця тема вистрілила. Різко зросли перегляди, пішов приріст підписників, і канал почали рекомендувати. Це не був якийсь мій хитрий план, це було співпадіння часу, досвіду і щирості. Не бійтеся міняти теми. YouTube – це не контракт на все життя з однією темою. Зміна теми – це не поразка, не помилка, а пошук точки резонансу. Якби я застряг лише на притчах, каналу могло б і не бути. Далі. Вік – це не обмеження, а ресурс. Я часто чую від людей, та мені вже пізно, YouTube для молодих. Це неправда. У зрілому віці у вас є все. Досвід, історії, спокій і здатність пояснювати. Алгоритму байдуже, скільки вам років. Йому важливо, чи люди вас слухають. І я раджу починати з розмовного формату. Сіли, увімкнули камеру або мікрофон і говорите. Без складного монтажу, без гонитви за трендами. YouTube – це марафон, а не спринт. І ще одна важлива річ. Техніка не головне. Я починав без студій, без дорогої камери. У мене і зараз звичайна камера, яка була з самого початку. Я її переобладнував, підбирав штативи, освітлення, мікрофон. Тобто для старту достатньо смартфона, простого мікрофона і тихого місця. Глядач пробачає технічні огріхи, але не пробачає нещирість. І навчання обов'язкове в будь-якому віці. Скажу, скажу чесно, я вчився постійно. Як обробляти відео, як записувати звук, як монтувати. Наприклад, я довго не використовував прев'ю, це зображення, заставка, поки не навчився його робити. Мені пропонували робити за гроші, але я відмовився, бо подумав, що я мушу сам навчитися. І вчуся досі. YouTube – це не, не можна казати «я не вмію». Це я не вмію, але навчуся.
А зараз про перше відео. Просто почніть. Перше відео майже завжди незручне, не ідеальне, з хвилюванням і завжди не подобається самому собі. І ви починаєте його шліфувати, десятки разів переробляти, переписувати. Не робіть цього. Зробіть п'ять-вісім хвилин, одну тему, одну думку. Ваше завдання не стати популярним одразу. З одним відео це не трапиться. Ваше завдання стати регулярним. Регулярність – це важливіше за талант. YouTube не шукає геніїв. Він шукає тих, хто не зникне. Краще одне відео на тиждень стабільно, ніж десять відео, а потім місяцями тиша. Коли я робив перші відео, я посилав їх рідним, друзям і знайомим. Спочатку вони дивилися з ввічливості і поваги до мене, а потім я помітив, що вони перестали переглядати мої відео, а рідні казали, щоб я лишився того ровера, бо у мене нічого не вийде. Але це мене навпаки заводило, і я вперто йшов до своєї мети і не покидав працювати. Ця робота буває інколи виснажливою, але згодом вона почала приносити мені задоволення, бо тут є місце для творчості, для самовираження. І раз я вже сказав про прев'ю, то маєте знати, що прев'ю і заголовок – це двері до відео. Відео спочатку бачать, а потім слухають. Навчіться робити прості прев'ю, тобто зображення, не перевантажувати їх. Головне, щоб вони викликали якусь емоцію, здивування чи обурення, несприйняття, сміх і навіть страх. І, звичайно, не забувайте про аналітику. Дивіться утримання, кліки, коментарі, але не живіть у цифрах. Статистика має допомагати, а не відбивати бажання далі працювати. Дайте собі право на довгий шлях. Мій канал не виріс за місяць і не, і не за два. Монетизація каналу розпочалася лише на початку четвертого місяця, але кожен етап, притчі, подорожі, еміграція, поради був потрібен. Без одного не було би іншого. Головний підсумок такий. YouTube доступний у будь-якому віці, без ідеальних умов, без стартового капіталу, але він вимагає терпіння, навчання і готовності, готовності змінюватися. Я експериментував, помилявся, вчився і зрештою знайшов свою аудиторію.
І якщо це вдалося мені, це може вдатися і вам. У наступних відео ми поговоримо, як не вигоріти, як знайти свою тему, як рости, як розвивати канал. Підписуйтеся і не пропустіть важливу для себе інформацію. До зустрічі!